Заїкатися Тетяна почала у 11 років після сильного стресу. Перехвилювалась напередодні важкої операції на суглобах.
Вот страх смерти, что я не проснусь на столе, я очень сильно перепсиховала, и это запустило механизм заикания. Конечно, в подростковом возрасте это было очень сложно.
Відповідати біля дошки, розповідати вивчений вірш або навіть просто називати ім'я вчителя. Все це було справжнім випробуванням, згадує Тетяна. Від однокласників чула глазування та навіть образи.
Дети, они немножко вот особые существа, и поэтому дискомфорт был в школе очень сильный. Я уже думала, скорее бы закончилась эта школа.
Батьки ж робили все можливе, аби допомогти доньці. Зверталися до логопедів, психологів та навіть екстрасенсів. Та суттєвого результату не було. Жінці допомогли курси ораторського мистецтва, які вона відвідувала вже у дорослому віці.
Это просто для меня был переворот для решения моей проблемы. Вот Олег Болсунов, ораторское мастерство. Я у него проходила 3 курса, и я могла на занятиях у него выступать публично, идеально, без заикания. Я не волновалась. Вот страх, зажим, оно почему-то исчезало просто.
Зараз Тетяна сильно заїкається, коли хвилюється або її переповнюють емоції. Проте через це вона вже зовсім не комплексує. Переконує, коли ти сам себе приймаєш, тебе починають приймати і всі навколо.
А со временем я стала принимать заикание, да, вот у меня такое, но если я чуть-чуть над этим поработаю, все немножко изменится, и ты понимаешь, что по большому счету люди ценят не какая вот у тебя речь, вот, а какой ты человек.
Заїкання може проявлятися у розтягуванні звуків та складів та їхньому повторенні. Це порушення мовлення, зумовлене реакціями нервової системи на те, що відбувається в певний момент.
То есть, если мы, грубо говоря, да, человек начинает нервничать, нервная система возбуждается и стягивает все, что можно. И, естественно, это отражается и на речи тоже.
Заїкання буває вродженим і нерідко це говорить про те, що дитина має і інші супутні проблеми. Набуте ж заїкання може виникнути раптово, навіть без явного емоційного потрясіння. У цей момент батьки мають максимально захистити дитину від будь-якого психологічного тиску і стресу.
Часто бывает, что ребенок, который там, в детстве, например, начал заикаться один раз случайно, начинает бояться, что это повторится.
Если еще так сложилось, что кто-то посмеялся или были какие-то такие вот последствия, то тут начинаются социальные проблемы. То есть такой человек будет бояться выступлений, бояться говорить.
Заїкання найчастіше виникає з 2 до 6 років або в підлітковому віці.
У хлопчиків 3-4 рази більше, ніж у дівчаток. На думку Сікорського, це пов'язано з тим, що домінантна півкуля у жінок розвинута краще, ніж у чоловіків.
А от чи можна успадкувати заїкання, спеціалісти не мають однозначної відповіді. Скоріше можна передати дитині схильність до цього порушення мовлення. Але це зовсім не означає, що син або донька 100% матиме таку проблему.
Дитина спадкує насамперед нервовий стан, але якщо нема подразників, які передумови для заїкання, то воно може і не виникнути до якогось часу.
Ну а історія доводить, що заїкання не може стати на заваді взагалі нічому. Елвіс Преслі, Брюс Вілліс і Вінстон Черчилль страждали від цього дефекту і змогли подолати його. Варто пам'ятати, позбутися або навчитися контролювати заїкання може кожен. Для цього необхідні наполегливість, терпіння і найголовніше – підтримка близьких людей.
11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.